Це не зовсім так. Я хотів би, колега-депутат зазначав, що потрібна таємність. Я почав би без цього. Ніякої таємності не потрібно. Навпаки, ми вважаємо, УДАР Кличка, що настав час і зовнішній політиці теж дати повний доступ людям, щоб люди чули, бачили, хто з якої позиції виступає. А оскільки ми почали з себе, то в день прийняття присяги Кличко і УДАР внесли постанову Верховної Ради і план дій «Європейське майбутнє України». Він зразу був опублікований, зразу зрозумілі всі наші позиції, які, зрештою, на виборах були перевірені.
Так, а почему вы тогда сейчас согласились на тайные переговоры?
Чому ви... Ні-ні, я тому проти таємних переговорів. А що ви, те, що ви згадали, що з'являлося два, два проекти постанови, так само в об'єднаній опозиції, я так розумію, в, в, ви кажете, в січні. В січні з'явився власний текст. Але після цього всі е, перемовини між нами відбулись публічно і ніяких розходжень у нас немає.
То есть сейчас разночтений по евроинтеграции у вас нет?
Навпаки, ми в євроінтеграції даємо завжди внутрішній вимір. Ми за те, щоб, не знаєте, не шампанське пили на дипломатичних заходах, при всій повазі до дипломатії, але все ж таки розуміти, для чого євроінтеграція тут в Україні? Для пенсії підвищення – так. Для судового захисту – так. Для вільного пересування наших людей, тобто без віз, без черг і без корупції навколо посольств – так. Тому от для цього і потрібна відкритість.
Давайте тепер долучимо.